Доброго ранку. Понеділок, один градус тепла. Рівненська область. У нас був приморозок. Ну, як обіцяють, що це останній приморозок. Поки що. Потім буде тепло. Ви знаєте, сонечко пригріває, то значить так тепленько. Ну і зараз не вітряно, нічого, щоб такий холод, просто від землі йде. Шкода квітів. Я щось подумала, що хоч залишаться. М-м, мабуть, все прийдеться зрізати. Навіть хризантемки. Підемо на сонечко. Все покрите інеєм. Айстри теж померзли. Поряд були жоржини. Скумпію теж трошечки приморозило. Облетить листя. Бублейка. Ну, нічого. Гарного дня вам всім, друзі. І тихого дня.